Надмірна втома, часті застуди, підвищена дратівливість, нестабільний апетит, різке збільшення ваги. Якщо ви помітили у себе хоча б три із цих симптомів, то варто звернутися до ендокринолога і перевірити щитоподібну залозу. Великий відсоток людей навіть не здогадується, що у них є проблеми з цим органом. Щоб покращити функціонування щитоподібної залози, в першу чергу потрібно врегулювати свій раціон і більше займатися спортом. Відхилення у роботі щитоподібної залози при вчасному виявленні добре піддаються корекції, тому доповнення до вашого раціону у виді екстракту з лапчатки білої допоможе покращити стан. Новинка від українського виробника альбатір, окрім екстракту лапчатки білої в оптимальному дозуванні, містить ще бурштинову кислоту, цинк, селен і хром. Лапчатка біла – це популярний засіб у регіонах з низьким рівнем йоду у природі. Вона нормалізує функції щитоподібної залози, сприяє виведенню радіонуклідів з організму і покращенню обміну речовин. Бурштинова кислота – це потужний регулятор захисних сил організму, який активізує імунітет, підвищує витривалість і зменшує негативний вплив радіації на організм. Цинк нормалізує секрецію тиреотропного гормону, і селен – це мікроелемент, без якого неможливе утворення гормонів Т три і Т чотири. Він захищає органи від окислення і покращує обмін речовин. І хром. Хром бере участь у синтезі гормонів і за необхідності може заміщати йод. Завдяки такому складу альбатір покращує функціонування щитоподібної залози, сприяє загальному зміцненню організму, підвищує працездатність, сприяє зменшенню дратівливості і запобігає виникненню синдрому хронічної втоми. Одна упаковка альбатір містить шістдесят рослинних капсул. Рекомендується вживати по одній капсулі двічі на добу за п'ятнадцять хвилин до їжі, запиваючи водою. Курс прийому чотири-шість тижнів. Щоб замовити новинку від Голден Фарм альбатір, переходьте за посиланням в описі до цього відео.